Лайфсел представляє.
Хто в нас саме важне?
Найголовніше – Лера. В неї LifeSet М. Вона нам домашній інтернет роздає.
А у нас головний Сережа.
А я Максим.
Сергій нам кіно крутить з LifeSet М.
Правіше.
Отак?
Ага.
Раніше Тетяна була головна в сім'ї, але потім я підключив LifeSet M собі.
Тепер я головна.
Тариф LifeSet M. Домашній інтернет, мобільний зв'язок, цифрове телебачення і бути головним всього за 175 гривень кожні 4 тижні.
Хочу рухатись легко, але ми не можемо. Вам я куплю Терафлекс, а для зменшення болю – Тералів. Лінійка Терафлекс плюс Тералів. Від знеболення до відновлення. Для мене і моїх батьків менше болю, більше часу для рідних.
Від Bayer.
Я та моє волосся живемо наповну. Новий Gliss Full Hair Wonder. Кофеїн стимулює фактори росту для більш наповненого і на 100% міцнішого волосся. Новий Gliss Full Hair Wonder від Schwarzkopf для різної тебе.
Прийшла зі школи, почала кашляти.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Тому що смакує, тому що допомагає, тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ!
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Він пахне неймовірно. Чужинець! Чужинець!
Я пірат!
Погляньте, що тут!
Це стійкий 24/7 дезодорант Old Spice.
Ніхто не може пахнути так приємно настільки довго.
Я на морському коні.
Спробуй Назірус Синус. 6 рослинних екстрактів, які входять до складу Назірус Синус, сприяють комфортному диханню. Екстракти пеларгоній, первоцвіту, тирличу та короб'яку допомагають зберігати чистоту дихальних шляхів. Екстракти бузини та вербени підтримують нормальне дихання. Назірус Синус. І ти у своєму ритмі знов. Обирай капсули, саше або сироп. Зручні форми для дорослих та дітей. Назірус Синус. Комфортне дихання.
Оживи всі свої спогади з найкращими мультфільмами на Мегого. Дивися в легендарному дубляжі, щоб почути улюблені голоси. Вмикай вже сьогодні і насолоджуйся сюжетами сповна. Дивись на Мегого.
Сивина. Усе скінчено. Крем-фарба Екселанс від L'Oréal Paris має те, що я хотіла. Ритуал збагачений гіалуроновою кислотою. Більше зволоження, більше блиску. До 100% зафарбовування сивини. Екселанс від L'Oréal Paris. Видно сивину, а фарбування ще не скоро. Спрей Magic Retouch від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
Приєднуйся до нас на lego.com/gamers. Креативні набори для геймерів.
Електростанок Philips OneBlade голить волосся, а не шкіру. Має унікальну технологію леза. Голить без порізів і подразнень. Швидко, зручно, навіть на тілі. Виглядай стильно. Philips OneBlade.
Щоб бути супер, треба почати з голови. Щоб мати свіжу голову, я обираю Кліамен. Заряджений потужними компонентами, він усуває лупу. Для впевненості у собі на всі 100. Будь супер, обирай Кліа.
Пане Зібров, розкажіть про контракт Vodafone.
Гігабайтів більше, хвилин більше. Платите пізніше. І лише 200 гривень при перенесенні номеру до Vodafone. Ось що справді вигідно.
Разом ми зможемо. Vodafone.
Ми й не очікували і навіть не сподівались на таку приємну зустріч. Вітаю! Як у нашому місті оселились дивовижні веселі сусіди. Це Блуї, старша сестра, генератор жартів, головний диригент сміхового сімейного оркестру. Завітати у гості до, мабуть, найвеселішої родини у світі запрошує Блуї. У будні о 20:00 на Плюс Плюс.
Лише гукни, і вони вже поспішають усією командою.
Увага, патруль! Райдер кличе!
Що б не сталося, де б це не трапилось, хто б не потребував допомоги.
Треба викликати патруль.
Вони вже поряд із новою фантастичною базою та новими прикольними історіями. Щенячий патруль. Дивись з 29 вересня у будні о 18:45. Прем'єра на Плюс Плюс.
Локшина Ріва неймовірно пружна, пружна і смачна, смачна. Ріва. Все буде смачливо.
Солодко потягнись. Відчуй себе легким, немов пір'їнка. Свинка Пепа.
Мільйони людей довіряють Head and Shoulders. Новий Head and Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head and Shoulders до 100% свободи від лупи. Клінічно доведено.
Йой, це колись трапиться. На майданчику шоу смакоти. Цукерка туди, цукерка сюди. Приймай Ентерожерміна. Її смарт-спори відновлюють мікрофлору кишечника та захищають від змін, що можуть призвести до діареї. Ентерожерміна. Щоб не казали потім йой.
Активія. Гарне самопочуття на раз, два, три. Комфорт травлення – це раз. Два. Добові поживні речовини. Три. Енергетичний баланс. Пробіотики та кальцій сприяють травленню щодня. Гарне самопочуття починається зсередини. Активія від Данон.
Хлопці, ваше горло!
Захрип голос.
Час швидко його зволожити. Лише Фьордо поєднує три натуральні компоненти: ісландський мох, шипшину та чорну мальву. Ісландський мох огортає горло. Фьордо огортає, зволожене горло повертає. Фьордо спрей з одного року.
А куди це всі? Шуржні в Метро. Цілий тиждень знижки до 50% на сотні товарів.
З вами шоу «Пекельна Азія». Не перемикайте!
Стоп! Знято!
Така голодна, слона б з'їла. Та я жартую, в мене з собою. Тайський соус тобі, тобі гострий удон, а мені азійський барбекю.
Натуральна картопелька та ароматні спеції. Твій азійський вибір для смачного перекусу.
Чіпстерс, це смачно.
Здавна українки знали, що краса – то їхня сила. Сьогодні все найкорисніше можна брати в Карсил. Натуральний компонент силімарин захищає печінку і повертає енергію та красу. Карсил надає печінці сил.
Жовтий підкаже. Оформіть онлайн кредитну картку від Райфу і отримуйте комфортне повернення до 100 днів плюс кешбек до 20%. Райфайзенбанк.
Науковий підхід до молодості шкіри – це не один, а ціла група колагенів у шкірі. Сироватка Віші Ліфт Актив Колаген 16 із кобондинг технологією зміцнює колагенову структуру шкіри, коригує 16 ознак старіння. Клінічно доведено. Більше пружності, менше зморщок. Сироватка Віші Ліфт Актив Колаген 16. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри.
Він робив трав'яний відвар, розчин для полоскання, льодяник. Болить горло. Звичні засоби вгамовують біль ненадовго. А Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль. Яка чудова новина! Свинка Пеппа запрошує тебе у грандіозну подорож через океан.
Америка!
До величезні міста, Глибокі каньйони, швидкі річки та до самого Голлівуду.
Нью-Йорк! Зірка!
Стань справжньою зіркою разом із свинкою Пеппою. Прем'єра нових серій. Скоро на ПЛЮСПЛЮС. Ми й не очікували і навіть не сподівались на таку приємну зустріч. Вітаю! Як у нашому місті оселились дивовижні веселі сусіди.
Це мама. Така весела, така добра. Але якщо в домі настає безлад, тримайтеся, бешкетники! Завітати у гості до, мабуть, найвеселішої родини у світі запрошує Блуї. У будні о 20:00 на ПЛЮСПЛЮС. У нас є дуже багато друзів.
Привіт, друзі, як справи?
Чотирилапі, з крилами і навіть з колесами. І у кожного з них є своя велика історія. У неперевершеного кота Моріса, у маленького песика з невеличкого гальського села, у борсука та його дивакуватих співочих друзів, у Робінзона та його сімох п'ятниць. А ще грандіозні перегони зі світу велотачок.
Це неймовірно!
Та з льодяного полюсу. Дивись найкращі великі історії у суботній вечір на ПЛЮСПЛЮС.
Локшина Ріва. Неймовірно пружна, пружна і смачна, смачна. Ріва. Все буде смачливо.
Свинка Пепа.
Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Пане Зібров, розкажіть про контракт Vodafone.
Гігабайтів більше, хвилин більше. Платите пізніше. І лише 200 гривень при перенесенні номеру до Vodafone. Ось що справді вигідно.
Разом ми зможемо. Vodafone.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Пустирник звичайний стабілізує роботу серця, знижує тиск і в такий спосіб береже котів від стресу. Корм для домашніх котів Брід Керендор та ліофілізовані м'ясні смаколики антистрес із пустирником. Брід Кер – профілактика через харчування.
Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Щоб бути супер, треба почати з голови. Щоб мати свіжу голову, я обираю Кліамен. Заряджений потужними компонентами, він усуває лупу. Для впевненості у собі на всі 100. Будь супер, обирай Кліа.
Інно, щось болить? Візьми Дип Реліф. Дип Реліф містить потужну протизапальну комбінацію. Дип Реліф. Силу відчув, про біль забув.
Ти зняв?
Все, що шукаєш, і смартфони. OLX. Собі і людям.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення. Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Bayer.
Нові мульти, нові пригоди на Київстар ТБ. Лего Друзі та Місто Лего, Beyblade X, Школа монстрів та Суперкрила.
Дитяче і нове на Київстар ТБ.
Насправді непокоюсь про можливі наслідки.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте з першого дня прийому антибіотиків. Він допомагає нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Я та моє волосся живемо наповну. Новий Gliss Full Hair Wonder. Кофеїн стимулює фактори росту для більш наповненого і на 100% міцнішого волосся. Новий Gliss Full Hair Wonder від Schwarzkopf для різної тебе.
Мяу вже 20 років піклується про тих, кого ви любите, про тих, хто дарує вам свою любов. І це не просто слова, це і є довіра. Бо кіт точно знає, кому довіряє. Мяу.
Оновіть свою оселю з чудовими пропозиціями від Юск. Знижки до 60% на всі товари для сну. Наприклад, оберіть з-поміж цих якісних подушок. Знижки до 60%. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Донька пропонує обирати широке через моє нетримання сечі, але я одягаю урологічні труси для жінок Тена Леді Пенс. Тепер я можу носити міні-спідниці. Тена Леді Пенс. Комфортні, як білизна, захищають, як Тена, в чорному та кремовому.
Життя стає швидшим. Ми постійно кудись поспішаємо. Але добре, що встигаємо. Добре, коли Київстар. Найкраща мережа в Україні за версією Ukla.
Один ковток, і ти у ритмі. Рухайся, досягай, відновлюйся. Моршинська спорт. 100% відновлення.
З Philips Ovi ви готуєте швидше, здоровіше і неймовірно смачно. Ваші страви завжди ідеальні із запатентованою технологією Rapid Air. Страви кльові з Philips Ovi. Мультипіч Philips Ovi.
Зіпелор при болю в горлі.
Ми й не очікували і навіть не сподівались на таку приємну зустріч. Вітаю! Як у нашому місті оселились дивовижні веселі сусіди. Це тато. Він здається грізним та суворим. Насправді весь сміх, шум та гам у домі починається з нього. Завітати у гості до, мабуть, найвеселішої родини у світі запрошує Блуї. У будні о 20:00 на ПЛЮС-ПЛЮС. Сезон незабутніх великих історій стартує у вечір неділі на ПЛЮС-ПЛЮС. Все починається з прибуття на вокзал Падінгтон дивакуватого незнайомця.
Вітаю.
А за ним подорож з веселим товстуном пандою, могутнім воїном дракона.
Це прекрасно.
Африканське турне всесвітніх зірок з самого Мадагаскару.
Зустрічай нас!
Та велика карколомна пригода маленьких волохатих рятівників.
Скажіть, я крутий!
Зустрічай яскраві великі історії щонеділі на ПЛЮС-ПЛЮС.
Кожен мріє знайти друзів, справжніх зірок екрану, потрапити на знімальний майданчик. У пригоду, яка запам'ятається на все життя, стати частиною талановитої родини, в якій ніколи не буває сумно. Іноді навіть занадто.
Так, усе, знято, знято.
Елвін та Бурундуки. Дивись у будні о 17:25 та у вихідні о 21:25 на ПЛЮСПЛЮС. Лише гукни, і вони вже поспішають усією командою.
Увага, патруль! Райдер кличе!
Що б не сталося, де б це не трапилось, хто б не потребував допомоги.
Треба викликати патруль.
Вони вже поряд із новою фантастичною базою та новими прикольними історіями. Щенячий патруль. Дивись з 29 вересня у будні о 18:45. Прем'єра на ПЛЮСПЛЮС.
Переходьте на Colgate Total. Він у 3 рази ефективніше бореться з причиною виникнення багатьох проблем ротової порожнини.
Притулись до стіни. Так ти відчуєш опору.
Дякую. На здоров'я.
Тева вже понад 120 років допомагає дбати про близьких.
Рости здоровий.
Тева, щоб усі були здорові.
Мільйони людей довіряють Head & Shoulders. Новий Head & Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head & Shoulders до 100% свободи від лупи. Клінічно доведено.
Хлопці, ваше горло!
Захрип голос.
Час швидко його зволожити. Лише Фьордо поєднує три натуральні компоненти: ісландський мох, шипшину та чорну мальву. Ісландський мох огортає горло. Фьордо огортає, зволожене горло повертає. Фьордо спрей з одного року.
Твій одяг втратив свою чарівність? Перволь оновлює одяг всього за 10 циклів прання. Нова? Ні. Випрана з Перволь.
Коли в очах сухо, наче у пустелі, Гілайс Аміно усуває дискомфорт від нестачі вологи та утворює захисну плівку на поверхні очей. Гілайс Аміно – захист та зволоження ваших очей.
Для зняття макіяжу твоїх засобів очищення недостатньо? Спробуй міцелярну воду Гарньє. Формула з міцелами, що як магніт притягує забруднення. За одне використання знімає до 100% макіяжу. Заспокоює та зволожує чутливу шкіру. 80% опитаних українок погодили, що міцелярна вода від Гарньє найкраще очищує шкіру. Не дивно, що вона номер один в Україні. Від Гарньє. Природно.
Ми й не очікували і навіть не сподівались на таку приємну зустріч. Вітаю! Як у нашому місті оселились дивовижні веселі сусіди.
Бінго!
Це Бінго! Наймолодша в родині, але її сміх найдзвінкіший у цьому веселому квартеті. Завітати у гості до, мабуть, найвеселішої родини у світі запрошує Блуї. У будні о 20:00 на Плюс Плюс. У нас є дуже багато друзів.
Привіт, друзі, як справи?
Чотирилапі, з крилами і навіть з колесами. І у кожного з них є своя велика історія. У неперевершеного кота Моріса, у маленького песика з невеличкого гальського села, у борсука та його дивакуватих співочих друзів, у Робінзона та його сімох п'ятниць. А ще грандіозні перегони зі світу велотачок.
Це неймовірно!
Та з льодяного полюсу. Дивись найкращі великі історії у суботній вечір на Плюс Плюс. Яка чудова новина! Свинка Пеппа запрошує тебе у грандіозну подорож через океан.
Америка!
До величезні міста, Глибокі каньйони, швидкі річки та до самого Голлівуду.
Нью-Йорк!
Зірка!
Стань справжньою зіркою разом із свинкою Пеппою. Прем'єра нових серій. Скоро на Плюс Плюс.
Переходьте на Colgate Total. Він у 3 рази ефективніше бореться з причиною виникнення багатьох проблем ротової порожнини.
Вітаємо в академії LOL I Spy. Ваша місія – знайти підказки.
Ключ знайди, сюрпризи відкрий, це шлях до мети.
Подвійна зміна кольору I Spy.
Ляльок та улюбленців збирай, сюрпризи усі відшукай.
LOL Surprise I Spy. Збирай шпигунську родину.
Лол будинок із сюрпризом. Альта, Солодуся, Роля, Бабулес, Леді Діва, Неонка, Королева Бджілка, Медуся. Лол будинок із сюрпризом.